Доброго дня, діти! Сьогодні з вами зробимо цікавий проєкт. Цікавий і не сильно складний, щоб ви змогли отримати гарні оцінки. Я видалив кота, добавлю нового персонажа. Я виберу ще декілька персонажів. Мені здається, нам потрібна буде оця блискавка, потрібен буде дракон, отакий, і потрібно буде, не знаю. Окрім дракона, давайте візьмемо ще чаклуна якогось, да? Хто може знищувати драконів? Мабуть, якийсь чаклун. Такий буде у нас старий чаклун. Почнемо з кого? Можливо, давайте з чаклуна. Чаклун, розмір його в 50%. Нормально. Зайдемо в його образи. Візьмемо образ, я думаю, ось такий, да? Там, де він такий гнівається і руку тримає. До речі, ми руку цю можемо навіть трошки взяти і самостійно там поправити йому, да? От. Типа якось ось так, щоб він іначе дужче тримав. Ось. І ми можемо також додати ще сюди зображення чарівної палички. Є у нас таке? Чарівна паличка, це на букву М, да, мабуть. От. Ця чарівна паличка додавалася як новий образ, да, і наче наш дракон перетворюється в чарівну паличку, але це буде не так. Я копіюю цю чарівну паличку звідти, Ctrl-C натиснув, але дивіться, щоб у вас була включена англійська мова. Ctrl-C скопіювати. Переходжу сюди до чарівника, Ctrl-V вставити. І ця чарівна паличка вставляється нам поверх нашого образа. Я його чуть-чуть під кутом, так, давайте. Типу, от так він буде держати, можливо, навіть зменшу трошки в розмірах. От, будемо вважати це якось так, класно. Супер. Ну, а це видалимо, щоб не мішало. Він у нас буде в такому образі і заставимо його рухатися. Рухатися ми його заставимо наступним чином. Прапорець коли натиснуто. Виберемо завжди. Якщо то, в датчиках клавішу натиснуто. Давайте на стрілочку вгору та вниз заставимо його рухатися. Елементарно змінити Y на 10 і вниз на мінус 10. Вниз на мінус 10. Не знаю, нормально, чи це швидкість на 10, чи не нормально, подивимося.
Можливо. Також можемо додати, якщо на межі, то відбити. Отак взяти сюди. Але ми можемо зробити не повертатися, от, щоб він не стояв. І таким чином він наче низ не йде, от, тому що він відбивається, але ми хочемо далі його рухати. От, це вже, в принципі, геймплей для нашого чарівника нормально. Давайте зробимо тепер для дракона. Дракон у нас буде паралельно літати, причому ми зробимо йому трошки рандому, да, щоб він, ну, не такий був передбачуваний. По-перше, зайдемо в образи цього дракона. Я не знаю, тут три образи, вони класні. Я виберу зараз, так трошки віддалю, вибираю повністю нового персонажа і є такий варіант обернути вліво-вправо. Обертаю вліво-вправо, клац. Виберу цей так само обернути. Хоча тут можна, мабуть, і не виділяти. Да, він так. Ой. Він і так обертається вліво-вправо. Єдине, що потім треба перевірити, чи по центру, чи ні. Мені здається, буде по центру. Задамо йому розміри, можливо, 40%. В принципі, пойдет. Може 50. 50 краще. От. І зробимо наступне. Пишемо код. Як коли натиснуто прапорець, завжди наступним. Перевірка умови, мабуть, буде. Так що. Ні, давайте зробимо, щоб рандом. Створю зміну, видалю мою зміну, створю зміну, наприклад, швидкість дракона. Написав. Швидкість дракона. І так, коли натиснуто прапорець, ми зробимо наступне. Я, мабуть, зараз ось так зроблю. Дублювати. От мені потрібно буде дві. Перше, надати швидкість дракона якогось значення. Но я не буду сам писати, я виберу випадково від 1 до 5. От, або хоча б від 2 до 5. І виберемо також в подіях чекати 1 секунду. Але замість однієї секунди теж виберемо випадкове. Ну, тут хай буде від 1 до 5 секунд випадково, і тобто воно буде змінювати швидкість. А потім ми зробимо наступне. В групі рух повернути дракона, повернути в напрямку. От, єдине, що виберемо у нього стиль обертання ліво-право, да, щоб він не крутився на голові, виберемо напрямок 0. І скажемо наступне. Переміститися на скількись-то кроків. Тільки переміститися на, і в групі зміні виберемо швидкість дракона. Потім, якщо на межі, то нехай він від'їбіться.
Ось що у мене відбулося, да, цей дракон буде так літати. Також можемо погратися з його образами, але то буде можливо навіть на самостійно якось його змінити. І так, чудово. Ми запрограмували нашу чарівника та нашого дракона. Давайте ще запрограмуємо нашу блискавку. Для цього перейду в образи даної блискавки, виберу її та поверну от літак горизонтально. Я затискаю Shift, щоб вона повернулася. Чудово. Можливо, зменшимо його, хоча, я думаю, зменшимо ось тут в розмірах 50% вкажемо, або навіть 40%. Така маленька блискавка нормально буде. Запрограмуємо трошки її, але потім ми виправимо наш код. І так, як виглядатиме програма? Ну, по натиску на прапорець. По натиску на прапорець обов'язково, щоб цю блискавку ніхто не бачив, вона ховається. Но потім запускається певний цикл завжди, да, і якому буде перевірка умови. Ну, якщо, наприклад, клавішу натиснуто, да, пропуск, допустимо. Датчики, якщо клавішу пропуск натиснуто, то він буде робити наступне. А в групі рух перейти до. Тепер вибираємо чарівник, то щоб він починав з чарівника. Виберемо повернутися в напрямку 90, хоча він так повернутий в напрямку 90, це не обов'язково. Ну і в групі вигляд себе показати. Потім повторити до, вибираємо, до якої умови я хочу це повторити. Я зроблю наступне. Я виберу оператор або і виберу в групи датчики торкається. Дублюю і торкатиметься кого. Тобто повторити умову, ця блискавка буде в нас летіти, допоки вона не торкнеться дракона, або допоки не торкається межі. Тоді вона буде в нас переміщатися, ну, допустимо, на 8 кроків. Можемо там вибрати різну швидкість, самостійно змінити і так далі. Ну і обов'язково потім в кінці ховається, коли вона долетить. Давайте запустимо це все діло. От що відбувається. Наш чарівник пускає блискавки. Але зверніть, звідки він їх пускає, да? Тобто, ну, трошки не з того місця, да? Не з чарівної палички вони вилітають, значить, перейдемо просто в образ даної палички, чи це, да, даної блискавки, і просто вгору перемістимо на скількись, там, зараз будемо методом проб і помилок. Бачите, воно вилітає вже наче на однаковій, на нормальній висоті, але вилітає з середини нашого персонажа. Ми можемо також чуть-чуть ось сюди перенести і вже наче вилітає з того місця, де потрібно.
Хоп. Тобто так воно пролітає, так воно торкнулося нього. Що ми ще можемо записати на наш код? Ну, по-перше, ми можемо поставити якесь тло там красиве, да, де у нас буде це все діло відбуватися. По-друге, ми можемо нашому дракону написати наступне. Перевірка умови, так? Можливо, навіть паралельно напишемо. І так, коли натиснуто прапорець завжди, та якщо то. І датчиках торкається. Це дракону пишемо, якщо дракон торкається блискавки. То що він буде робити? Ми можемо зробити наступне: група вигляд. Змінити розмір на. Ой, не розмір. Змінити ефект колір на 25 і в групі цей повторити. Ні, так він тоді буде і літати зразу же, так? Давайте хай він трошки зависне. Тому ми оце, це, якщо то торкається, да, ми його не паралельно запустимо, а помістимо в той цикл, який у нас відповідає за рух. Тобто тут завжди та буде одна перевірка умови, якщо торкається Lightning. То повторити, допустимо, 4 рази або 5 разів. Ні, давайте хай буде, можливо, навіть і 10, змінити колір на 25. А ну, що це буде? От він у нас так чук, кожен раз, і він там близько. Ну і що ще не вистачає, можливо, для нашої програми, це можна створити певну змінну, яка там буде, ну, наприклад, знищив драконів. Для всіх спрайтів, гаразд, і знищив драконів ми при натиску прапорець надати значенню знищив драконів 0. Да? От, а коли от воно торкатиметься блискавки, то змінити значення знищив драконів на 1. Ось так. Що ми наробили? Ось що ми наробили. От. Знищив драконів. Воно працює у нас. Ой, тут промазав.
І так далі. Ну, сказати, що це якась дуже прикольна гра, можливо, ні, але це дозволяє вам показати, як ви можете програмувати, навіть використовуючи певний рандом. А також можна запрограмувати, щоб цей дракон в нас стріляв. Тобто, яким це чином зробити ми можемо? Ми можемо взяти в нього цей вогонь, так, от скопіювати даний вогонь повністю. Потім можемо намалювати новий спрайт, вставити сюди цей вогонь. А я не скопіював, бо я не був на англійській мові. Ctrl-C копіюю, Ctrl-V вставляю сюди. Наступне, що я можу зробити, це так трошки помістити його і, можливо, чуть-чуть збільшити ось таким образом і помістити його. Давайте поки тут поміщу його. Ось, і ми можемо зробити цьому спрайту, це буде вогонь, вогонь, так і назвемо його. Вогонь. От, можливо, дай трошки зменшимо його, щоб він не такий великий був. І коли програма писатиметься для нього така. Коли натиснуто прапорець, ну, по факту рівно те саме, що у нас із блискавкою. Тому ми можемо зараз продублювати ось таке. Ой, Ctrl-Z. А де в мене дівся цей вогонь? Я випадково видалив його. Ладно, дубль 2, швидко роблю. Так, все якось ось так буде, і це в мене буде. Давайте я ще раз. Хоп, для вогня скопіював, а тепер трошки, трошки підправлю його. Тому що це буде не так. Тобто це буде не по натиску на клавішу, так, а це буде чекати певну кількість секунд. Так? Тобто ми можемо вибрати чекати випадково від і до, кинемо таке випадкове від, а причому можливо чекати в кінці, так? От, Чекати від однієї секунди, да, допустимо, до, або нехай не однієї, від 3 до 6 секунд. Таке випадкове від і до. І перейти до не чарівника, а до дракона. Повернутися в напрямку. Напрямок у нього буде 90, але ми зробимо вогню стиль обертання взагалі не обертатися, але виберемо повернутися в напрямку мінус 90, щоб він рухався всю сторону. Потім він це показується, повторюється, поки не торкнеться. Замість дракона вибираємо чарівника, або поки не торкається межі. І переміщається, наприклад, вогонь буде швидше летіти, ніж блискавка, хоча це насправді не так і є. Але це наша гра, ми самі тут придумаємо. Нехай буде на 13 кроків. Ну і після чого ховається, і от що в нас відбувається. Тобто він, давайте все це запустимо, от, він плюється вогнем, коли йому хочеться. Але зверніть увагу, звідки вилітає в нього вогонь. У нього вогонь вилітає з середини його туловища, тому що коли оця операція перейти до, то вона переходить до середини даного персонажа. Тому рівно те саме, що ми з блискавкою робили, ми зараз візьмемо трошки і відредагуємо. Тобто перемістимо, мені кажеться, десь на якусь таку висоту. Ух ти, то я багато перемістив, ви що? Не так далеко. Ні, не так, ще нижче. О, це вже десь із рог там вилітає, я ще чуть-чуть нижче, і от це вже більш-менш похоже на правду. Клас. Ну і осталось написати нашому чарівнику, дописати програму, що якщо так сталося, так, якщо він торкається, от, завжди якщо то, датчики торкається не вказівника, а вогонь, то з групи змінні зупинити все, там game over і так далі. Ви це знаєте, як це робити. Я от клацну зупинити все. Все, тоді типа кінець гри. Да, я не буду продовжувати, то самі ви продовжите кінцівку, як ви там захочете. Я думаю, мені цього достатньо буде. І так, хоп. А чого в мене? О, запрацювало. На знищено драконів 3 штуки.
А, він мене спалив. Все, game over. Зупинилося все. Ну, якось так вийшло. Я надію, що ви зможете це відтворити. Якщо виникатимуть запитання, пишіть в особисті. Всім гарного дня, до побачення!